Головною військовою прокуратурою Генеральної прокуратури України розслідується кримінальне провадження за фактом розв'язання владою Російської Федерації та службовими особами Збройних сил Російської Федерації агресивної війни проти України. Обсяг матеріалів кримінального провадження становить понад вісімсот томів, з них триста п'ятдесят мають гриф «таємно» і «цілком таємно». Допитано понад тисячу чотириста потерпілих, дві тисячі свідків. Проведено тисяча вісімсот судово-медичних, криміналістичних, військових, фоноскопічних, лінгвістичних та інших експертиз. Здобуто понад сто тисяч одиниць речових доказів, в тому числі захоплені під час проведення АТО зброя і боєприпаси, поставлені терористам Російською Федерацією. В рамках кримінального провадження розслідуються також події Іловайської трагедії. Враховуючи необхідність спеціальних знань щодо застосування сил і засобів під час бойових операцій, Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз Міністерства юстиції України проведена унікальна судова комісійна військова експертиза, яка тривала майже рік, до якої було залучено тридцять одного провідного експерта та фахівця. За результатами дослідження понад три тисячі шістсот документів експертами визначені ключові фактори, які призвели до загибелі людей, тимчасової окупації території Автономної Республіки Крим, міста Севастополь, окремих районів Донецької і Луганської областей. Фактор перший. Державна зрада колишнього екс-президента Януковича, керівництва Збройних сил України Лебедєва, Березовського, Ільїна, правоохоронних органів Якименка, Захарченка, Шуляка та інших. Розкрадання військового майна, що довело до недієздатності Збройних сил України. Українська армія після розвалу Радянського Союзу отримала у спадок величезну армію – шість тисяч одинадцять танків, п'ять тисяч сімсот дев'яносто одну бойову машину, близько шість тисяч п'ятсот одиниць артилерії, понад тисячу бойових літаків, чотириста вертольотів. Тільки за період з дві тисячі п'ятого до дві тисячі чотирнадцятого року було продано військового майна на один мільярд вісімсот тридцять сім мільйонів гривень. З них танків вісімсот тридцять два, вертольотів двісті тридцять два, літаків та безпілотників двісті два, Б М П Б Т Р сімсот чотирнадцять, автомобілів чотири тисячі дев'ятсот тридцять, ракетно-артилерійського озброєння двадцять вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, стрілецької зброї один мільйон вісімсот двадцять чотири тисячі триста шістдесят дві одиниці, боєприпасів п'ятсот шістдесят мільйонів.
Генеральна прокуратура України відкрила і розслідує низку кримінальних проваджень за фактами розкрадання військового майна Збройних сил України, доведення їх до стану небоєздатності. Фактор третій. Численні факти самовільного залишення місць несення військової служби, дезертирства та невиконання наказів начальників серед особового складу. Фактор четвертий. Помилки керівництва АТО і Українського Генерального штабу під час планування та проведення військових операцій. Фактор п'ятий, який знаходиться у прямому причинно-наслідковому зв'язку з Іловайською трагедією, стала військова агресія Збройних сил Російської Федерації, пряме військове вторгнення на територію України. Розслідуванням обставин і причин Іловайської трагедії установлено: у другій половині серпня дві тисячі чотирнадцятого року силами АТО проведено ряд успішних операцій по визволенню населених пунктів Донецької і Луганської областей від терористичних організацій Д Н Р і Л Н Р. Керівником АТО генералом армії Муженком одинадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року видано наказ, на виконання якого командуючим сектору Б генерал-лейтенантом Хомчаком розроблено замисел, одним із завдань якого є блокування силами Збройних сил України та зачистка від незаконних збройних формувань міста Іловайськ силами добровольчих батальйонів. У ході реалізації розробленого замислу підрозділами Збройних сил України було заблоковано місто Іловайськ, що разом із контролем Збройних сил України північних околиць міста Макеївка мало призвести до встановлення контролю над шляхами і в подальшому дозволяло взяти в оточення і звільнити місто Донецьк від терористів. З метою уникнення поразки терористичних організацій Д Н Р і Л Н Р керівництвом Російської Федерації в другій половині серпня дві тисячі чотирнадцятого року організовано вторгнення на територію Донецької області із застосуванням мінометних, артилерійських та реактивних обстрілів з російської території позицій Збройних сил України. Наймасштабніше вторгнення Збройних сил Російської Федерації відбулось двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Сили вторгнення Збройних сил Російської Федерації складалися з трьох батальйонно-тактичних груп, до шістдесяти танків, до трьохсот двадцяти Б М П, до шістдесяти гармат, до сорока п'яти мінометів, п'ять П Т Р К. На військовій техніці Збройних сил Російської Федерації були зняті або замасковані тактичні знаки. Водночас з метою введення в оману та подальшого вбивства українських військовослужбовців на російській техніці були нанесені розпізнавальні позначки українських підрозділів, що заборонено Женевською конвенцією. Співвідношення військових сил України з військами вторгнення Росії та терористичних організацій Д Н Р, Л Н Р в районі міста Іловайськ складало: особовий склад один до вісімнадцяти, танки один до одинадцяти, бронетехніка один до шістнадцяти, артилерія один до п'ятнадцяти, гради один до двадцяти чотирьох. Угрупування Збройних сил Російської Федерації вздовж східної ділянки державного кордону України нараховувало тридцять п'ять батальйонно-тактичних та ротно-тактичних груп, не менше сорока п'яти-ста тисяч військовослужбовців, до ста шістдесяти танків, тисяча триста шістдесят Б М П, триста п'ятдесят одиниць артилерії, сто тридцять одиниць реактивних систем залпового вогню, сто дев'яносто два бойових літаки, сто тридцять сім вертольотів. Враховуючи реальну загрозу російського вторгнення на всій ділянці кордону, Збройні сили України не мали достатньої кількості сил для нарощування військ на Донецькому напрямку та одночасного забезпечення оборони інших ділянок державного кордону. У результаті вторгнення Збройних сил Російської Федерації та маршу в напрямку міста Іловайськ двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року батальйони М В С Дніпро один, Миротворець, Світязь, Херсон, Івано-Франківськ, Нацгвардії Донбас, а також війська сектору Б, що знаходились в районі міста Іловайська, потрапили в оточення. З метою збереження життя українських військовослужбовців між командуванням сил АТО та представниками Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації була досягнута домовленість про надання гуманітарних коридорів для виходу військовослужбовців Збройних сил України з оточення. Додатковою гарантією безпечного виходу мали стати три захоплених у полон російських десантники, яких було домовлено передати представникам Збройних сил Російської Федерації після виходу з оточення. У ході перемовин представники Збройних сил Російської Федерації умисно затягували час для облаштування тактично вигідних вогневих позицій по маршруту виходу сил АТО з оточення.
двадцять восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року представниками Збройних сил Російської Федерації надано керівництву АТО усні гарантії безпечного виходу з району міста Іловайськ. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час виходу колон підрозділи Збройних сил Російської Федерації за безпосередньою вказівкою керівництва Російського Генерального штабу впритул розстріляли з важкого озброєння колони українських військовослужбовців разом із трьома полоненими російськими десантниками. Дані космічної аерофотозйомки свідчать про концентрацію російської військової техніки на шляху виходу українських військових з оточеного міста Іловайськ. У результаті вчинення вищим керівництвом Збройних сил Російської Федерації віроломного вбивства загинуло триста шістдесят шість осіб, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення різного ступеню тяжкості, триста потрапили у полон противника. Збройні сили України понесли значні втрати озброєння і військової техніки на суму майже триста мільйонів гривень. Керуючись висновками експертизи про російську військову агресію як основного фактору зазначених втрат та на підставі зібраних доказів Генеральною прокуратурою України, восьмого серпня дві тисячі шістнадцятого року повідомлено про підозру у вчиненні особливо тяжких злочинів проти основ національної безпеки України, миру та міжнародного правопорядку вісімнадцяти особам із числа представників влади і керівництва Збройних сил Російської Федерації. Стосовно всіх підозрюваних буде застосована процедура заочного засудження. Також Генеральна прокуратура України співпрацює з Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду у питанні відповідальності керівництва Російської Федерації та представників її Збройних сил щодо подій на сході України та в Криму.